Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку діткам прекрасним. Вітаю вас на занятті. Дітки, я впевнена, ви всі дуже добре знаєте, як називається наше рідне місто Запоріжжя. Але чи знаєте ви його історію? Давайте спробуємо дізнатися. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував, де небо то від хвиль дніпровських синє, то золоте від степових заграв, де сяйво вод висотують турбіни, а Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Так говорив про наше місто поет Петро Ребров. Запоріжжя – це місто в Україні, яке має багату історію. Давніше це місце було заселено козаками, які жили на берегах річки Дніпро. Запоріжжя стало відомим завдяки запорозьким козакам, які були воїнами і захищали свою землю. Козаки були дуже сильними та відважними воїнами. Вони вміли керувати конями, стріляти з луків та кидати шаблі. Козаки були відомі своєю незалежністю та сміливістю. Вони боролися проти ворогів і захищали свою землю. У минулому Запоріжжя було важливим торговим центром. Люди з усього світу приходили сюди, щоб купувати та продавати товари. Місто розвивалося і ставало все більшим та могутнішим. Сьогодні Запоріжжя є великим і промисловим містом. Тут розташовано багато заводів і підприємств, які виробляють різні товари. Місто також має красивий пейзаж, оскільки знаходиться на берегах Дніпра.
Впевнена, що ви відразу впізнаєте визначні місця нашого Запоріжжя. Так, це острів Хортиця, залізничний вокзал, драматичний театр, цирк та одна із найголовніших площ нашого міста – площа Фестивальна, поруч із якою знаходиться наш дитячий садок. А чи знаєте ви, на якій вулиці він розташований? Вулиця називається Бульвар Центральний. А як називається вулиця, на якій живете ви? Якщо не знаєте, то запитайте у своїх батьків. А як називається головна вулиця нашого міста? Проспект Соборний. Якщо ви це знали, дуже добре. Сподіваюсь, вам сьогодні було дуже цікаво. Та дякую, що були зі мною. До побачення!